Як, як ваше враження від, е, власне, машин?
Моє враження, знаєте, таке, мені такі емоції мені захоплюють просто. Е, Ця комунальна техніка е, дуже полегшить е, роботу моїх працівників. Е, Ми також мінімізуємо е, ручний труд і все ж таки переходимо на механізовану уборку. Це такий дуже потужний такий, такий крок е, в розвитку нашого підприємства. Тому хочу подякувати міському голові, депутатам міської ради, е, ко- котрі підтримали цю таку дуже гарну ініціативу. Також хочу подякувати е, Королівству Данії, е, нашому постійному партнеру, е, котрі також прийняли в цьому участь, в цьому такому дуже гарному проєкті.
Е, Ну, вже розумієте, де, на яких вулицях, на яких напрямках це буде?